Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Я дуже радо вас вітаю на нашій новій мудрості пустелі. І сьогодні в ній поговоримо про надзвичайні речі. Дуже радо запрошую. Розповідали про одного Аббу Яна. Тут, може, варто зробити таку ремарочку, що ім'я Ян було дуже популярне серед отців пустелі того часу. І тому може здаватися нам, що це про ту саму особу. Насправді це дуже різні особи. От, і спеціально не називаю його прізвище, бо я не знаю, як правильно його адаптувати до нашої мови. От, але про цього Аббу Яна розповідали таку історію, що якось прийшли до нього грабіжники, щоб його грабувати. От, ну, а він що зробив? Взяв миску, набрав води і почав їм мити ноги. Можете уявити собі стан цих людей, і, звісно, там вже не йшлося про ніяке грабування, просто почалися розмови зовсім іншого типу. І погляньте, до чого вас хотів би запросити і заохотити цією розповіддю. Ми маємо право на багато речей. Звісно, коли нас ображають, ми маємо право гніватися. Коли на нас, не знаю, нам щось загрожує, ми маємо право захищатися. От того всього, ну, є дуже багато речей, до яких ми маємо просто право. Тут увага, я зараз не хочу торкатися теми війни, тільки таких наших цих повсякденних всяких справ. І ми можемо сказати, що ми робимо правильно, так? Бо маємо право на злість, на якісь там різні, не знаю, наші реакції, наші вчинки і так далі. І це може бути добрим. Натомість запрошую вас до того, щоб спробувати зробити щось надзвичайне. От, не скористатися цим правом, а піти трошечки далі. Тому, дорогі, сьогодні задумайтесь, якщо випадково я все нібито роблю правильно, але не маю якогось, не знаю, сатисфакції, задоволення з того, от, не маю з того якоїсь впевненості, що зробив добре, от, не бачу того плодів, задумаємось, може Бог мене веде до того, щоб я не просто зробив щось правильне, а зробив щось більше, ніж маю на то право. Нехай Дух Святий вас надихає в тому і допоможе це збагнути і справді втілити. Я ж дякую і до зустрічі. Па!